Усім привіт!
Як бути у тренді? Що важливіше – віддавати данину моді чи дотримуватися свого стилю? Який одяг одягати до школи, а який лише у вихідні дні?
Що означає бути брендом? Усе це розкажемо вам ми, експерти рубрики «Модний світ». Тетяна,
Маріанна. Мода – це постійні зміни, експерименти, пошук чогось нового та незвіданого. Вона встановлює свої правила і потім сама ж їх змінює. Безперервний рух, прагнення до неповторності – це саме про неї.
Стиль же – це щось стабільне, непорушне, унікальне. Він залежить від душевного стану людини, життєвих позицій, смакових переваг. Це те, що не можна запозичити у когось іншого повністю, а тільки самим віднайти за допомогою проб і помилок. І ось коли ви будете в повній гармонії, тоді ви створите свій стиль, ту свободу від нав'язаних ідей, яку ніколи не захочеться відпускати. Модний одяг 2024-го продовжує стверджувати чорно-білу класику як вічний символ стилю. Здавалось б, що такого в чорно-білій класиці? Але з цим поєднанням можна експериментувати до безкінечності. Це ідеальний тандем строгості та елегантності.
Відомий український бренд Сьюзі існує 20 років. Високоякісні тканини та фурнітура – це те, що вирізняє його серед багатьох інших брендів.
Сьюзі – це сяйво в очах, посмішка на обличчі та одяг, що надихає.
Українська вишиванка – це не тільки річ у гардеробі, яка потрібна на державні свята. Це стильне і сучасне доповнення у гардеробі кожної людини. Сукні, сорочки та вишивки настільки сучасні й новомодні, що неможливо відірвати від них очей. Це тренд, який ми хочемо зберегти та поширити за межі нашої батьківщини.
Сучасне етновбрання, комфортні моделі, в які закохуєшся з першого погляду. Мевіс – відомий хмельницький бренд, основу продукції якої складають високоякісні натуральні тканини та ідеальний пошив. З такою сукнею кожна дівчинка відчує комфорт та впевненість, матиме неперевершений і модний вигляд.
Ну що ж, друзі, тепер ви знаєте, що у торговому центрі «Велес» є ось такий бутік дитячого одягу «Мавка», де ви зможете обрати колекцію одразу кількох брендів власного виробництва.
Український бренд Багряна, засновником і дизайнером якого є неповторна Євгенія Кидик, вже 2 роки радує нас стильними, якісними і оригінальними образами. З сьогоднішнього інтерв'ю ви дізнаєтесь про всі подробиці створення бренду Багряна, про творчий процес виготовлення виробів, а також про плани на майбутнє, які подарують прекрасній половині людства нові можливості для самовираження.
Пані Євгенія, розкажіть, будь ласка, як виникла ваша цікавість до моди та дизайну? Як ви відкрили та розвинули естетику власного бренду?
Привіт, Тетяно! Дякую за запитання. Дуже приємно бути вашою гостею на вашій дуже класній і крутій передачі. Як виникла ця ідея і взагалі бренду Багряна? Напевно, я аналізую своє дитинство і згадую, що все починалося ще з такого віку, напевно, як ти. Я гралася зі своєю сестрою, ми малювали ляльок на папері, і потім перебивали обличчя через скло і вигадували різноманітні образи. І це було моє таке улюблена моя гра з дитинства, я так собі пригадую. Ось, а далі були шкільні роки, і я дуже любила красиво одягатися. Я підбирала різноманітні наряди, і мої подружки казали, де ти таке знайшла? Як ти, де? Я ходила по тих самих магазинах, я не змогла підібрати таке, а ти таке підібрала. І я відчула, що в мене є до цього потенціал, є здібності. Далі життя моє, студентські роки і одруження. Я не мала відношення зовсім до моди, до фешену, але відчувала, моя робота з цим не була пов'язана, я працювала з чоловіком разом, але відчувала, що я не розкриваю свій потенціал, що я не реалізовуюсь до кінця, як би хотілося, що я маю знайти себе. І ось вже в такому досить зрілому віці, в 30 років, я так от задумалась, я не там, не на своєму місці. І я поставила собі таку постанову, ось, і так у мене сталося до 33 років, от саме в 33 роки я зрозуміла, що моє покликання – це одяг, я хочу створювати красу, це мені дуже подобається. І також на це наштовхнули мене мої донечки. У мене їх дві, і я шукала їм, звичайно, красиві наряди. І зіштовхнулася з таким, ну, можливо, дефіцитом. Я не могла підібрати те, що мені подобається, і щось таке мінімалістичне для своїх донечок. І я подумала, що ось в цьому напрямку було б добре працювати.
Ось і так зародилося оце бажання, розуміння, до чого я веду, що важливо прислухатись до свого серця, всередині всі відповіді. У мене був період тиші, такої вже от сімейного життя. Мої всі друзі пороз'їжджалися по закордонах, і ми так от, ну, більше таке було сімейне спокійне життя, і я себе запитувала, шукала відповіді в собі всередині. Я хочу мати роботу, яка буде приносити мені задоволення кожного дня. Ось так і зародився мій бренд. Я зрозуміла, усвідомила, що це буде саме це, і рухалася вже впевнено далі.
З часу заснування бренду ви створили багато цікавих образів, які вже дуже полюбились вашим пошановувачам. Розкажіть детальніше про нову лінію одягу, для кого ці вироби і в чому їх особливість.
Дякую за запитання, Мар'яна. Дуже приємно, що вам подобаються наші образи, і приємно дивитися на ваші фото і відео в наших образах, як ваші оченята світяться. Це дуже приємно і це дуже цінно для нас. Для цього ми і працюємо, щоб ви себе відчували красивою. В чому особливість і що саме ми відшиваємо? Ми відшиваємо одяг від 98 до 158 розміру. Це такі більше і для діток, і для підлітків. Також ми дуже любимо family луки. Ми з цього розпочинали. Мені здається, що такі не обов'язково це має бути однаковий одяг, але по колористиці щось гарно підібране і воно об'єднує сім'ю. І це мені дуже відгукується, бо я така більше сімейна людина. Також остання наша колекція вийшла, це шкільна. Далі ми плануємо рухатися в напрямку більше капсульного одягу. Хочемо створювати такі міні-колекції, де ти зможеш підібрати собі все гарно по кольору, по стилю. Ти не будеш думати, там, з чим воно комбінується, а зможеш собі легко підібрати з нашого асортименту.
Ви не тільки засновник, а й дизайнер бренду. Розкажіть, будь ласка, про найтворчий процес виготовлення виробів і про те, що є вашим джерелом натхнення.
Дякую за запитання, Таня. Найтворчіший процес виготовлення. Напевно, я пригадую, як вперше був показ в Івано-Франківську. Це було дуже важливо і цінно, тому що це моє рідне місто. І ми готувалися дуже посилено, але насправді ця колекція дуже легко вдалася нам. Це була колекція Wednesday, можливо, ти пригадуєш. Все було в чорно-білих кольорах. І ми на той час вже мали таку досить базу різних моделей, і вона дуже-дуже легко нам вдалася. Я її пригадую, і це було одне задоволення. Це таке саме, напевно, мій улюблений момент. А що є моїм джерелом натхнення? Ну, напевно, мої дітки в першу чергу. Я для них, вони мені допомагають. Вони вже змучились деколи приміряти мої <laughs> різні вигадки.
От старша так точно вже втомилася, а менша ще так ніби нічого. Але це мої дітки, я для них створюю. І от кажу, ваші оченята, коли от ви позначаєте нас, і ви щасливі, вам гарно, ви задоволені. Це те, для чого ми працюємо.
Які основні цінності вашого бренду? Які повідомлення ви хочете, щоб ваша аудиторія отримувала їх через усе?
Дякую за запитання, Маріана. Які основні цінності? Ну, ми намагаємося з чим працювати. Ми обираємо трендові кольори, цікаві, так? Обов'язково якісні тканини. Ну, якщо щось робити, треба робити ж це якісно, правда? Ось, і також, що ми хочемо донести до нашого покупця і до діток вашого віку. Що ми транслюємо? Ми говорили про це. Ти особлива, будь собою, будь яскравою. Навіть от назва Багряна, вона в собі включає. Ти яскрава, просто будь собою. Хотілося б, щоб ви шукали всередині себе всі відповіді на запитання. Не дивитися, як хтось робить, повторяти за кимось, а прислухатися до себе. І ми навіть прописуємо це на наших світшотах, от колекція Follow Your Heart, Everything is Possible, так? Ось, і, напевно, це таке основне, що ми би хотіли сказати. Бо це дуже важливо, і не так швидко це усвідомлення приходить, що треба слухати своє серце. І також, напевно, десь була в мене колекція, і ми от на світшотах писала «Love More». Це десь, напевно, я собі написала, це було до попереднього запитання, от хто натхнення, звідки черпаєш. Десь, напевно, я відчувала, що моя донечка менша замало уваги моєї отримує. І я так себе на цій думці зловила і думаю, так, треба, ну, я не одна така мама, багато нас таких заклопотаних в роботі. І ось love more, тобто люби дітей більше, більше приділяй їм уваги. Якось так.
Пані Євгенія, дякуємо вам за вас. Нам надзвичайно приємно було з вами поспілкуватись.
Ми з нетерпінням будемо очікувати вашу нову колекцію, яку радо презентуємо. Це був наш третій ексклюзивний випуск програми «Модний світ». І до скорої зустрічі!